Три запитання біля воріт неба. Як ти відповіси? Жінка померла під час лиха, і її душа прийшла до небесних воріт. Коли вона впевнено намагалася увійти, ангел зупинив її та поставив три запитання. Подреть, чи відвернулася ти від гріха? Друг, скільки Божих настанов ти виконала? Третій, чи приготувала ти достатньо добрих діл? Жінка з упевненістю відповіла: Я часто ходила до церкви і жертвувала гроші. Ангел сказав: Але ти була занадто горда, вважала себе правою, ніколи не роздумувала над своїми гріхами і не позбавлялася їх, часто зневажала вчення Господа. Господь ясно сказав: лише ті, хто виконує Божу волю, можуть увійти до Царства Небесного. Зрештою, жінка у шоці впала у вічний вогонь. Щире покаяння, послух Божій волі та підготовка достатньої кількості добрих діл – ось що гарантує нам вхід до неба. Якщо ти згоден, скажи «Амінь» і поділися цим, щоб нагадати іншим.